Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в останній день дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Є якась гора, яка заважає вам здійснити те, чого ви бажаєте. Це не залежить від вас. Або так обставини складуються, або ви знаходитеся в тому середовищі, де ви самі не можете прийняти якесь рішення або вирішити якісь питання. А тому вам на цей день краще приділити час для себе. Навіть попри те, що вам потрібно і, можливо, підготуватися до Нового року, але чомусь вам або буде не вистачати енергії, сили, ресурсу для того, на те святкування, або вам просто прийшов час перепочити після такого важкого дві тисячі двадцять четвертого року. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант – дерево, дуб, вам так. По другому варіанту, це дуже гарний день, щоб ви змогли вирішити якісь питання, що пов'язані із вашою роботою, із роботою в соціумі, у с-, у сфері спілкування, у родинному колі. Те, що ви хотіли б, можливо, хтось хотів би зміцнити свою родину, у вас це вийде. Хтось, можливо, зібрати за одним столом, також ви зможете це зробити. Хто хотів покращити своє здоров'я, так, ви також на цей день будете відчувати більше прилив сил, позитивні енергії, і ви можете сміливо діяти там, де ви захочете себе реалізувати. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вам так. Обручка говорить про те, що, можливо, на цей день ви зможете вирішити свої питання. Те, що перед вами було певний час закрите, або не було у вас розуміння того, що у вас відбувається, або ви не могли знайти якийсь вихід із тої ситуації, в якої ви знаходилися. Те, що було від вас закрите, тому що обручка, вона, бачите, як така закрите коло, яке не давало вам побачити щось більше. То саме на цей день від, перед вами відкриється оте коло закритого всього, що було до цього моменту. Ви зможете або обрати свій новий напрямок, можливо, хтось вирішити свої питання. Це може стосуватися особистого життя, роботи, соціуму, все, що ви собі забажали. Ви на цей день отримаєте потрібну інформацію, яка дозволить вам зрозуміти суть того, що відбувається.
Це не обов'язково, щоб до вас прийшло якесь офіційне повідомлення, або хтось вам сказав, і ви вже це сприйняли як ту інформацію. Ні. Інформація іноді приходить із простору зовсім не, не звідти, звідти, звідки ви очікуєте. Наприклад, ви собі обмірковуєте якусь свою ситуацію і там включили телефон, а там якась або телевізор, а там якась мелодія, і ви відчули слова саме ті, які дадуть вам відповідь на ваше питання. Це може бути десь ненароком почута, почутий обривок як чиєїсь фрази, і також це вас наштовхне на ті думки, які вам потрібно. Тож на цей день можете діяти, а я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.